Захворіла у нас мотокоса, господар не знає, що їй є. Заводи на холодно, все воно добре працює, трохи попрацював, треба доляти бензини і не годен завести. Що не робить, ніс не робить. Ну що, таке буває. Ну, на жаль, таке буває. Треба простим способом додати їй холостого ходу. Його не вистачає. От зараз на даний момент, от ми її будемо заводити, от щось, щось от здохло. От так от він каже. Для початку, якщо ви не знаєте, що їй є, попробуйте завести її на газу. Тобто взяти і збільшити газ самостійно. О. Тобто їй просто-напросто не вистачало холостого ходу. Він знаходиться отут, на карбюраторі. Отверточку ми його збільшуємо до потрібного. І все. Зараз ми її заведемо і будемо коригувати вже на заведеній косі. Далі, ще тут є один нюансик. Оцей болтик. Якщо мотокоса давим на газ і вона давиться, треба чуть-чуть відкрутити. Ну, ми зараз цього робити не будемо, ми зараз будемо виставляти холостий ход на мотокосі. Ще заслабо. Ну все, мурлиш, мурличе як кітка. Все їй хорошо, а всього лиш треба було чуть-чуть більше зробити холостий хід.